Так, всім привіт! Сьогодні покатушка від RideOut Вали Гревел. Буде проходити в форматі гонки, а також в форматі квеста. Я буду їхати в форматі квеста. Треба буде сфотографувати шість літер. Здоров, студія.
Здравствуйте. Здравствуйте. Контент пішов.
Да.
О, блядь, що це таке?
М Т Б.
Да он сейчас, да, в его стиле, говорит, ладно, мы поехали.
<laughs> Доганяйте. А там на старт, увага, марш. Такого не буде?
Уже.
О. Go! Капець пилюка. О, ти куди? Уже закончився? Чи то почався? Фу, повний рот піску вже. О, швидкість сорок вісім. Щось М Т Б не аеро. О!
Падіння. Тільки що тіпок на повороті впав. Наче нормально встав. Капець. Занесло, мабуть. Там падіння.
Как МТБшник это сделал, я не знаю.
<laughs> А, то МТБшник був.
А, да, да.
А.
По рулю вроде МТБшник.
А в тебе зовсім вилки нема.
Ну, да.
І з відскоком.
У мене вдома просто, блядь, стоїть десять велосипедів.
Ого.
Я механік, і електрички, і подвеси, і, блядь, дванадцять років стажу катання в Карпатах і всього іншого.
А приїхав на гревелі.
Ну, блядь.
А скільки ти тумбочок зайняв?
Я? Достатньо, щоб сказати, що я мамкин експерт з дивана.
Бля, ну це не цікаво.
А ти хотів сорок їхати?
Я хотів, щоб вот те, кто вперед упиздюхали и забрали с собой больше половины.
О! А. Ну. Так, тут десь скоро букви фоткать. Приїхали. Вже люди пішком ідуть. О. Черга.
А пола тоже не рахует.
Так може це треба селфі робити? Так, так кожен покопірує один в одного.
Ні, просто сфоткай.
А нам туди ж. Фу, асфальт. Го, один євро. Пошов, пошов. Е. Ай, передача закінчилась. ем те бе, а я може без рук.
О, бруківка. Що там гревелісти, а, відстали. О, яка спецділянка бруківочки. Е. Як тут гревелісти їхати будуть, не знаю. Оп.
Вот она поехала, передо мной завалилась.
Завалилось. І ти упав.
Я упал, блядь. Один передо мной уходит в траншею. Второй на него наезжает, а я на третьего. Это какой-то, блядь, надо в церковь идти.
Капець. О. О, грунтобан. тридцять чотири. Швидкість. О, починається якась гірочка. Нарешті МТБшне щось. Уї. Ого, поворот. О! Буква О. Зараз буде цей спуск через поле. Ох, там я вже їхав. Там двох підвіз треба. Уху. Ого! Ого! Ох, колбасить, капець. Е. Ух. О. А ні, вже рівніше, ніж минулого разу.
Щось десь розгубив всю шавуху Райдерс. Одні спортики взагалі вперед погнали на гревелах. Від інших десь на підйомах відвалився. Тож їду сам. О, а давно ви тут?
Конечно, да, що є чехол, блядь, там є цей термінал.
Так, під'їжджаємо до наступної літери L. Десь тут має бути. Ось вона. Оп. Оп. Ай-яй-яй. Ого. Кидає на трамплінах. Ого. Поворот. Ну да. Недовго покатався. Фух. Погнали на гревелах. Так, десь тут повинна бути скоро літера L. О, смак. Я думав, літера якась. Так, десь повинна бути остання літера О. Надіюсь, з цієї сторони залізної дороги. О! От і буква О. Так, от і фініш. Де всі? Хто його знає? <clears throat> Нікого нема. Так, всі десь повинні бути далі, написали. О! О, наливаємо.
А ну я перевірю, що це у вас за барбарис розбитий.